Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні, 8 травня вночі, я написав вірш "Тарас про себе нагадає". Тому що Тарас Григорович Шевченко в своїй творчості, в кожному своєму вірші звертався до українців, до своєї нації, тому що він в кожному своєму вірші наполягав на те, щоб українці збагнули, що вони в першу чергу відповідальні за ту землю, за землю, яка має назву Україна. Як не верти, як не крути, а правда все ж вилазе. Ми вільні, ніби жебраки, а кат все з нас не злазить. Катівня ненька є для нас, не можу промовчати. І плаче два віки Тарас. З кого за це спитати? Дивіться в зеркало своє, шановні українці, за горло нас життя бере і душить поодинці, і кожну мить, і кожен час. Ще вам не зрозуміло, для кого ж це писав Тарас? Чого йому боліло? Чого читають заповіт з дитинства наші діти, а пам'ять вимагає звіт, не можемо навчити, надати б відповідь в віки, що вільна Україна. В нас є Голгофи і хрести, мета ж наша чужина, великі черги у овір, шукати кращої долі, а може, лікувати зір. Які ж красиві зорі, яке ж повітря і земля, одна у всьому світі, для кожної нації своя. В Тараса заповіті знайдіть там відповідь для вас, шановні українці, дорожче ви чи власний газ? Хто зараз в керівництві, вони забули заповіт, а це пророче слово. Тож доля вимагає звіт, до суду все готово, тому майдани повсякчас в країні виникають. Так скільки ж коштує наш газ? Нащадки з нас питають.